Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе серед нас. І Ісус Христос, Він в наш час дає прощення гріхів, Він зцілює хвороби, і Ісус Христос є дорога до Бога Отця. І Ісус Христос, Він завжди виконує волю Небесного Батька. Він робить лише те, що хоче Небесний Батько. І Ісус Христос, Він нам відкриває, яким є наш Бог. Він явив нам характер Бога, коли жив на землі. І Він в наш час також являє характер Бога. Бог Отець, Він є, хто Він є для нас, яким ми Його уявляємо, з яким Богом ми живемо, з яким Богом ми спілкуємось, якому Богу ми віримо і якому Богу ми довіряємо. Бог Отець, Він є люблячий тато, Він не є злий поліцейський, а Він є добрий, люблячий, який радіє за нас, який співчуває нам, який, якого є вся сила, щоб дати нам своє спасіння, щоб дати нам свою допомогу, щоб зцілити нас, щоб дати нам втішення. І Ісус Христос, Він розповідав приповістку, яка розповідає, який є наш батько. Усі митарі, це Євангеліє від Луки, п'ятнадцята глава, усі митарі, грішники приходили до нього, щоб його почути, а фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Ісус Христос, Він той, хто приймає кожну людину. І навіть якщо вас інші люди осуджують, то Ісус, Він не осуджує. Він хоче жити в вашому домі, Він хоче їсти разом з вами, Він хоче бути поруч з вами. І неважливо, що кажуть про вас люди, чи осуджують вони вас, чи критикують вас, чи які у вас статки. Незалежно від цього, чи відчуваєте ви себе чи святим, чи праведним, чи грішником. Ісус Христос, Він приймає і їсть разом з грішниками. Тоді Ісус сказав до них цю притчу: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та й не піде шукати загублену, поки її не знайде. А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі, повернувшись додому, кликає друзів та сусідів і до них каже: радійте зі мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отож кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм і як одну загубила, не засвідчить не засвітить світла й не замітатиме свої хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок, і їм каже: радійте зі мною, бо я знайшла ту драхму, що була загублена. Отож, кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, який кається. Е, і він тут каже про те, що Бог шукає, Ісус шукає, Ісус шукає вас. Ісус колись знайшов мене, Він стукав в моє серце. Я відчувала свою гріховність, мабуть, завжди. Мабуть, кожен з нас також знає всю все своє життя, всі свої гріхи. І навіть потім, коли я вже прийшла до Бога, то я не стала досконалою, то також у мене є якісь помилки, і, і я також можу робити щось невірно, і потім я відчуваю цю провину, але Бог, Він дає вибачення, Бог, Він прощає, Бог, Він є люблячий тато, Він той, хто шукає нашого серця, Він той, хто дає нам оправдання безкоштовно в подарунок, нічого не потрібно для цього робити, просто попросити вибачення у Бога, просто вірити в те, що Ісус Христос помер на хресті за кожен наш гріх, за все наше е, минуле, і за наше майбутнє, і за наше теперішнє. Він за все заплатив. І Він дає нам виправдання даремно, і Він приймає нас. І е, ми не є досконалими, ми можемо навіть самі собі не подобатись, але Христу ми подобаємось. Христос хоче жити з нами кожен день. Він є добрий, Він є люблячий, Він наше спасіння. І Він хоче відкривати нам Бога Отця. Він хоче, щоб через нього ми приходили до нашого Бога Отця, який є добрий тато, а не злий поліцейський. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що тепер Христос, Він є ваш Спаситель. Тепер через Христа Бог Отець, Він тепер є ваш Батько. Якщо ви приймаєте Христа, то ви приймаєте Бога Отця. І ви більше не сирота. Живіть як усиновлений, живіть як усиновлена Богом, як поцілована Богом, тому що Бог вас вибрав, Бог вас знайшов.
Він вас не судить, Він вас помилував. Сьогодні є день спасіння. Просіть у нього, від чого вам потрібно спасіння, де ви є зараз, як ви живете, як ви опинились там, де ви є зараз, що ви робили невірно. Бог хоче вас витягти з того становища, в якому ви є зараз. Він хоче спасти вас від наркотиків, Він хоче спасти вас від алкогольної залежності, Він хоче спасти вас, якщо ви опинились в бідності, Він хоче спасти вас, Він хоче привести і Він хоче дати вам достаток. Він хоче, якщо ви в депресивному стані, Він хоче зцілити ваші, ваш емоційний стан. Якщо ви зараз хворієте і відчуваєте страждання, то Він хоче звільнити вас, Він хоче зцілити вас, тому що Він є люблячий тато. Він як мама, якій не байдуже, яка не хоче, щоб діти страждали, яка хоче вилікувати, як, як наші батьки, які хочуть зробити все, щоб нам допомогти. Але іноді у батьків немає всіх можливостей. Іноді батьки не можуть нам допомогти, але Бог, Він може і хоче. Потрібно лише вірити в Його спроможність нас спасати і в Його доброту. І те, що Він хоче давати нам подарунки, Він хоче змінювати наше життя, Він знає все про нас, і Він є люблячий. І е, Він завжди пробачає нас. І ми повинні також прийняти самих себе, пробачити на самих себе, якщо ми десь помиляємось, е, і жити новим життям разом з Богом, з люблячим татом. І Ісус для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння, для ошуканих істина, для стривожених мир, для голодних хліб життя, для спраглих жива вода. Христос, Він хоче напоїти вас і нагодувати вас. Якщо ваша душа спрагла, Він хоче втішити вас і накормити своїм хлібом. Він хоче також потурбуватися і про ваше тіло. Він хоче, щоб у вас була домівка. Він хоче, щоб в вашій родині був мир і щастя. Приходимо до Ісуса. Він є наша пожива, Він є наш хліб. І далі Ісус, Він розповідає, яким є наш батько-отець. Він сказав далі: в одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки то наймитів у мого батька мають подостаток хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба й проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачивши його батько і, і змилосердившись, побіг на шию йому, кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я пригрішився проти неба і проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. А батько кликнув до слуг своїх: Притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте, їжмо і веселімося. Бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся, і вони заходились веселитись. А старший син його був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику й танці, покликав він одного із слуг і спитав, що б воно таке було. Той же сказав йому: брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити, а той озвався до батька: ось скільки років служу тобі, ніколи не переступав ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитися. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Який є, який є тато? Якщо ви десь опинилися в далекій країні, якщо ви бідуєте, якщо ви голодні, спраглі, якщо ваші проблеми тиснуть на вас, якщо хвороба тисне на вас, то прийдіть, Прийди, прийдіть до Бога Отця. Він той, хто ви, вибіжить вам назустріч. Він той, хто обійме вас. Він той, хто поцілує вас. Прийміть поцілунок від Бога Отця. Прийдіть до Нього, будьте з Ним поруч, розповідайте Йому всі свої проблеми, віддайте Йому те, що на вас тисне, віддайте Йому всі хвороби, віддайте всі залежності, віддайте Йому боротьбу, в якій ви зараз, яку ви зараз ведете. Нехай Його перемога прийде в ваше життя. Дайте себе поцілувати, дайте себе втішити, як оцей син, його, він вирішив вернутися до батька, у якого все добре, який добрий, який люблячий. Він не був злим поліцейським, він знав, що батько його прийме, він знав, що батько його любить, тому він повернувся до батька. Поверніться до нього. Бог є наш батько, він є наш творець, він нас е, збудував, він нас створив. Е, прийдіть до нього, прийміть поцілунок від Бога. Він хоче вас поцілувати, він хоче зцілити вашу душу, ваш емоційний стан, він хоче зцілити ваше тіло. Прийміть зцілення від Бога Отця, Він є люблячий. І якщо ви приймаєте Христа, то ви приймаєте і Бога Отця, і ви більше не сироти. І якщо у вас є потреба в молитві, якщо у вас е, є потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. Тому що я знаю свого тата, він є люблячий і він є добрий, і він завжди чує мене, і він завжди мені допомагав по життю, і ніколи мене не залишав. Що б я не робила, яка б я не була, які б не були обставини, я знаю, що мій тато поруч, тому не буду боятись. І ви також не бійтесь. І він є той, хто хоче вас спасти і поцілувати вас. В ім'я Ісуса я наказую, залиш цю людину всякий дух немочі. Нехай прийде повне зцілення кожної клітинки вашого тіла в ім'я Ісуса. Нехай щезне всякий депресивний стан. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий дух нечистий, що викликає депресію. Я наказую, залиш цю людину, замовкни, і щезни, і геть пішов всякий дух нечистий, що викликає залежність алкотичну або, або алкогольну, або тютюнову. Залиш цю людину в ім'я Ісуса, я наказую тобі. В ім'я Ісуса я кажу, геть пішла всяка біль з тіла, з голови, з ніг, з рук, з м'язів, з внутрішніх органів, повне зцілення, відновлення, регенерація кожної клітинки в вашому тілі. Нехай правильно все працює, нехай правильно працює тиск, нервова система, кровоносна система, травна система в ім'я Ісуса, Боже зцілення повне. Я забороняю щезніть всякі пухлини, щезніть всякі міоми, всякі е, кісти в ім'я Ісуса, щезніть з цього організму в ім'я Ісуса. Е, нехай зцілиться ваше волосся в ім'я Ісуса, якщо випадає. Е, нехай прийде в норму ваша вага, якщо зайва вага, нехай вона щезне. Е, нехай відновиться <clears throat> травна система в ім'я Ісуса. Я благословляю вас. Я також прошу, Господи, захисти цю родину, захисти цю людину, яка мене дивиться зараз, захисти, нехай мир прийде в їхню родину, нехай прийде спокій і захист, і ангели твої нехай охороняють цю людину в ім'я Ісуса. І нехай прийде достаток, я хочу благословити вас, нехай прийдуть гроші в вашу родину, всі ті гроші, які вам потрібні. Е, якщо нема хати, то нехай буде хата у вас, ваша власна домівка, ваша квартира, нехай прийде, нехай прийде доміч, поміч від Бога, допомога від Бога нехай прийде, щоб у вас був достаток. Нехай всі ваші потреби будуть ем, сповнені, нехай Божа благодать і милість, і допомога буде з вами. Тому що, знаєте, Він є добрий тато, Він любить давати подарунки. Нехай прийде до вас все те, що ви просите у Бога, нехай все це прийде. Нехай ваше життя просто посипляться подарунки від Бога, від нашого люблячого тата. Він все знає і він хоче допомагати. Він є люблячий тато. Віримо в нього, довіряємо йому, приймаємо поцілунки від Бога. Нехай буде мир і спокій з вами в ім'я Ісуса. І я також хочу благословити, благословити ваших дітей. Вчимося благословляти, вчимося говорити добрі слова в життя наших дітей. Нехай вони будуть успішними, ваші діти, нехай будуть успішними в, в учобі, в, в навчанні, нехай будуть успішні в тому, що вони здають екзамени, нехай вони будуть успішні, щоб вони кожен знайшов свою половинку. Нехай буде благословення і Божий захист на наших дітях, на ваших дітях в ім'я Ісуса Христа. І Бог з нами. Амінь.